Дехто називає це місце Ібіцею Східної Європи, українським Burning Man. Інші кажуть, що нічого подібного нема більше ніде у світі. Це земля розваг, Республіка Казантип. Кримський півострів є одним з найкращих місць для відпочинку на Чорноморському узбережжі. Не дивно, що це святкування музичних стилів транс і техно щороку збирає тисячі фанів. Сюди приїжджають деякі з найкращих діджеїв світу, як от Сандер Ван Дорн.
Many people uh, compare this festival to
Багато хто порівнює цей фестиваль із фестивалем Burning Man в Америці. Є лише два фестивалі а-ля Божевільний Макс, і це один із них.
America. There's only two of those kind of Mad Max kind of festivals.
Йдеться про повну свободу. Грай, що хочеш.
This is one of those. It's all about freedom. It's, yeah, play whatever you want. Here you go. I hope Burning Man is just like half as good as this party, because this is bloody phenomenal.
Сподіваюся, що Burning Man хоча б наполовину такий добрий, як це паті, бо це є просто феноменально.
Yeah.
Чи можна це взагалі назвати фестивалем? Ні, навіть приблизно. Кажуть ті, що започаткували цей захід дев'ятнадцять років тому як маленьку танцювальну вечірку після змагання із віндсерфінгу. Нині ж вони проголосили Казантип утопічним містом на чолі з президентом-тираном Микитою Першим.
Казантип — это не то, что вы думаете, но то, о чем мечтают э, миллионы людей, живущие на этой планете, о каком-то более совершенном государственном строе, попытка создать э, э, новое, более совершенное общество.
Казантип – це не те, що ви думаєте. Це радше те, про що мріють мільйони людей на землі. Більш досконала земля, намагання створити нове вдосконалене суспільство.
Це суспільство наполегливо і безупинно розважається під музику на пляжі день і ніч. Загальне число учасників сягає ста тисяч з України, Росії і все більше з європейських країн. Сон навряд чи можна назвати пріоритетом для будь-кого тут, але усе таки відносно непоганий перепочинок у кемпінгу можна знайти за приблизно двісті євро на день.
С прекрасной вот такой вот кроваткой, индийскими одеялами.
Або можна знайти набагато дешевше ліжко у поблизькому селищі Попівці, яке буквально окупують любителі вечірок щороку у серпні. Більшість села винаймається від хат до забитих готеликів, які надають досить невибагливі послуги.
Це наше помешкання. Це кондиціонер, але він поламаний. Ось учасники паті. Е, трохи не прибрано. Прибиральниця померла. У цьому проблема.
How many of you uh, sleep here?
Ось тут ми і спимо. Тут нас спить шестеро, а вночі дванадцятеро.
А на паті музика не припиняється. Половина танцюристів тут уже не вперше. Казантип має завсідників, що одержують насолоду від суміші сонця, моря і звуку.
Це суміш позитивної енергії, якою заряджаєшся від супермузики, від людей, які перетворюють це свято день і ніч. І це супер танцювати вдень, коли поруч пляж. Це Крим, це фантастика.
Пробігши у серпні цього року свій техномарафон в дев'ятнадцяте, Казантип готується до великого ювілею наступного року. Подробиці наразі невідомі, та без сумніву паті у цій вигаданій республіці буде революційним.